Грошові премії за знання. Чотири десятки найбільш обдарованих учнів навчальних закладів Івано-Франківської громади отримуватимуть стипендії міської ради.
1 тисяча гривень в рік – це майже 12 тисяч гривень, стипендія нараховується з січня по грудень. Діти, які мали ті чи інші досягнення в своїй сфері. Цих дітей на призначення стипендії, звісно, подає навчальний заклад, визначає цих дітей члени комісії шляхом таємного голосування. Стипендіати на 24 рік ми очікуємо подання цих дітей до 1 листопада для того, щоб визначити кращих студентів кращих дітей на 24 рік.
Претендентами на премії є школярі, які у поточному році завершили здобуття загальної середньої освіти у навчальних закладах Івано-Франківської громади, а також отримали 200 балів з одного навчального предмета національного мультипредметного тесту. Якщо випускник отримав найвищі результати тесту з кількох предметів одразу, він отримає премію за кожен з них.
Ми маємо 6 учнів, які отримали 400 балів з НМТ. Це учні ліцею імені Сабата, Шухевича, ліцею номер 5, ліцею номер 23, ліцею імені Романа Гурика і фахового коледжу електронних приладів. На фото два студенти: ліцей імені Шухевича Віталій Семенішин та ліцей імені Сабата Софія Присяжнюк.
200 балів цьогоріч отримали 44 випускники.
21 випускник 200 балів отримав з математики, 13 випускників 200 балів отримали з української мови, 6 випускників 200 балів отримали з англійської мови, 5 з історії, 4 з біології і 1 з фізики отримав 200 балів.
Крім того, з 2006 року запроваджено щорічний міський конкурс «Учень року». Його обирають за підсумками роботи впродовж навчального року. Переможець отримує фінансову винагороду 5 тисяч гривень. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».